Шановне панство, вітаю вас! Сьогодні підсумкове відео невеликого експерименту роботи із грубою гальванікою на етапі формування підведення у заточенні ножів. У ранніх відео я вже розповідав про кожен окремо з представлених далі брусків. Повторюватися не буду, тому спочатку коротка стисла статистика, а після неї суб'єктивне імхо, де я дуже-дуже постараюся сильно не сваритися. Що ж, почнемо. Почесне третє місце посів алмазний гальванічний брусок ADAEE вісімдесят grit. Куплений він в Україні, упаковка від Grandway. Гаразд, гальваніка, ADAEE, Китай. десять американських баксів за брусок. На рівні комфортної продуктивної роботи витримав цілих чотирнадцять ножів або сімдесят один цент на один ніж. Впевнене друге місце посів брусок Hapstone Start сто grit, стандарт джі ес, гальваніка від одноіменного українського виробника. Свічку не тримав, але упаковка Hapstone, а на сторінці бруска в інтернеті чорним по білому написано «Зроблено в Україні». Гальваніка Hapstone Start сто grit, Україна. Коштує тридцять два долари за брусок. У хорошому темпі він витримав шістдесят ножів, що становить п'ятдесят три цента на один ніж. А ось перше місце несподівано зайняв китайський алмазний брусок на гальваніці від компанії sy tools вісімдесят grit. Першим він став впевнено, з нахабством, з високою продуктивністю та гарним залишковим запасом у роботі від зазначених нижче цифр. Гальваніка sy tools вісімдесят grit, Китай. Коштує чотири двадцять п'ять долара. тридцять шість ножів і ще працює на невеликих обсягах знімання металу. І має одинадцять центів за один ніж. Також гадаю, що свої як мінімум п'ять-сім ножів він ще точно відпрацює. Що ж, продовжимо. Два китайські бруски однакової зернистості. Майже семиразова різниця у розрахунку вартості операції формування підведення. Виявляється, таке буває. Стан брусків ви бачите самі. Тоді як один вже лисий, другий ще продовжує відпрацьовувати свої гроші. Hapstone Start має дуже-дуже рівномірні за розміром кристали алмазів. Але, але ось у китайського sy tools, ціна якого, до речі, в сім з половиною разів менше. Так ось, у китайського бруска майже п'ятиразова різниця у вартості обдирки одного ножа, на користь китайського, як виявилося. Hapstone, як виявилося, працювати цим бруском у п'ять разів дорожче, ніж китайським, купленим в Україні. Ось як так? Адже це не десять процентів, не двадцять процентів, навіть не в два рази. Що стосується sy tools вісімдесят grit, я взяв ще два такі ж самі бруски.
Один із них вже відпрацював приблизно на двадцяти ножах і впевнено працює далі. Підбиваючи підсумки, якщо зараз ви вирішуєте, яку саму гальваніку взяти, то не повторюйте мої помилки, не женіться за ціною, тому що висока ціна алмазного бруска на гальваніці – це далеко не гарантія як його якості, так і хорошої роботи. Не вірите? Перегляньте це відео ще раз. На цьому все. Дякую, що дивитесь мої відео, залишайте дописи, ставите вподобайки. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі.